Всім привіт! І сьогодні це блог. Я не знаю, що з цього вийде, але я надіюсь, вам сподобається. Дивіться цей блог до кінця. Блін, я не знаю, яка зараз година, але я вже вечір, я хочу пробувати цукерки, коротше, вже. Так що розпаковочка. А, кстати, забула показати. Мені, коротше, подарили такі от духи Кароліна Еррера. Є великі, але в мене, типу, маленькі, типу, мала версія. Такі от. Вона дуже файно пахнуть просто. Цілу вічність свою буду. Вічність буду свою ними пахнитись. Ок, коротше, розпаковка. Я попиваю квасик з такою естетичною кружкою. Норм. Коротше, відкриваємо. Зараз. Все, відкриваємо. Люблю дуже ці цукерки, якщо чесно. Так, все на пол, все на пол. Дуже ми. О, Рошен, Рошен. Зараз. Така естетика. Вони дуже гарні, дуже красиві, такі от. <laughs> До мене приїхала Злата.
Всім привіт! Я зараз випускаю свій новий блог. Ой, хто тут ще подівалась? Я йду обложку робити.
Окей. Коротше, ми зі Златою йдемо в той. Ми йдемо на маршрутку, так. Да. В маршрутці. Ми в Аврорі. Вона вже тестери собі на це і напялила. Я зараз щось беру. Так. Показуємо наші луки. Ми вже вийшли з Аврори.
Я на свої пакет.
Так. Наші луки.
У мене ще такий
Ми всіли в парк. Ми щось. Вона купила якусь штуку, коротше.
Да, я буду розпаковувати. Надіюсь, вона буде кисла, тому це.
Надіємося.
Та, і це дегустація, що тут скотчем заклеєно.
Давай відпаковуй.
Можеш показувати розпаковку мою.
Нашу. Коротше, отакі от цукерки всякі.
У мене оранжевий. Так, давайте дегустація.
Да. Зараз. Я думала, що то взагалі буде якийсь кружочок, типа, знаєш, типа такі Що?
Правильно. Правильно думала. У мене якась така.
Та ні, малі. Чим смердять?
Не знаю, вона нічим не пахне.
Зараз. Коротше, дегустація.
У мене таке себе. Кисловатеньке, але все, я висосала всю кислоту.
Типа, кисле, але не таке. Що? Що таке?
Кисло стало.
Тобі як? Відбій тривоги. Ми чуємо відбій тривоги, да, все, закінчився. І типа, і тяжу так заорало просто, типа, ми в шоці. А, і кстати, в нас в селі ото не говорять, в нас тільки тривога і все, а тут говорять.
У нас у Львові говорять.
М?
У нас у Львові говорять.
Я знаю. Ми, коротше, їмо чіпси, і нам здається, що ми зараз будемо ригати. Таке враження.
Не здається.
В смислі? А, точно. Зараз ми так розкатаємося, що буде капець. Напевно. Злата, йди ригати в пачку чіпсів. Якщо будеш, звісно. Я собі палку оцю купила. Я не знаю, на що вона мені.
Марта палку собі купила. Не знаю. Пікні. Пікні палка.
Булінг. Коротше, ми зі Златою зараз ну, Злата там в магазині, а я собі купила, коротше, отаке морозиво. Я ще таке не пробувала, це типа з карамельним соусом. Я не знаю, яке воно буде. Ми зі Златою граємо в Брукхейвен.
Так.
Я поїдаю морозивко. Такі
Все, отакі в мене носки, мені треба тільки джинсики поміняти.
У мене якісь, блін, я не знаю, у мене.
Щас, я їх чуть-чуть.
Такі от. Перший раз в Брукхейвені красиво поставили столик. То Злата, якщо що, поставила. Отак ми зараз гарно хату. Цей. Отак. Не знаю, ну такий столик. У нас ще є, коротше, чіпси. І ми той так гарно виключили світло, і типу отака от гарна хата у нас вийшла. <laughs> Отак. Виключили світло, і тут дуже гарно ви. Дивіться, Злата, де? Де ходиш? Бродиш. Ой. Тако красиво.
Давай відкриваємо терасу.
Ми зі Златою, коротше, на катамаран, на цій штуці катаємося. Правда? І їмо чіпсики.
Я обиделась.
Да, я її зараз хочу декуди завести. Коротше, всім па-па, це кінець влога.